Дмитро, Діма, то що ти розкажеш? Ти там багато вже чого хотів розказати, то що розкажеш про авто США?
Дивіться, Юля запитувала, чому автомобілі на аукціоні дешево продаються в Штатах. Ну, і чому взагалі американці продають їх дешево? Тому що тут зовсім інша країна, зовсім інша система, є страхова, дуже сильно працює, не так, як в нашій країні. І хто має страховку, наприклад, тут, в автомобіль, якщо хтось ззаду в'їжджає там або взагалі якийсь випадок, він попадає, наприклад, на страхову компанію. Спочатку страхова компанія оцінює, там, що з ним робити. Власник автомобіля або вибирає, що його забирає, там страхова запропонує йому кошти, або ж дають на аукціон. Ну, я вже на аукціоні далі це вже ціни вже просто вироблені із-за часу, так як Копар дуже давно працює і прицінюється по тому, до скількох він там, наприклад, буде гратися. Вже по історії або вже по факту ринку враховується. Ну, також в Америці є два типи техпаспорту. Це також тут впливає на ціну на аукціоні. Але не в кожному штаті це є.
Діма, секунду, дозволь, я тебе буду перебивати, добре, щоб я ще трохи з людьми тут спілкувався.
Добре.
От тут питалися, не бачу, як називається, питалися за одну якусь фірму, а потім пишуть, коротше, ця фірма дуже багато обіцяє, нічого не робить. Сказали, що привезуть за 2 тижні, а вийшло 3 місяці. От якраз я про це і говорю, що і розумієте, більшість гравців нас в Україні отакою фігньою займаються. Вони тупо розводять людей. Ну, знову ж таки, так.
Я вас переб'ю, будь ласка. За 2 тижні взагалі неможливо.
Так.
За 2 тижні тільки автомобіль забереться з аукціону, приїде в порт, тільки підберуть контейнер
Ні, Діма, тут мова про Європу. Тут про Європу мова.
А, все, поняв. Все, вибачаю.
Да, за 2 тижні цілком реально, але просто кажу, що є, ну, хоча, да, з Європи все реально, з Європи і за тиждень реально пригнати, тож цей.
З Європи реально, да.
Я просто кажу, що в Україні реально дуже багато, по-перше, як аферистів, а аферисти це просто, які забирають ваші гроші, пропадають. Але ще більше, набагато більше, я би сказав, би більшість це просто недобросовісні гравці, які от обіцяють одне, а виконують зовсім інше. Трошки на гроші вас розводять, трохи там з умовами розводять, трохи з тим розводять. І, блін, і в нас такі зараз такі часи і такі люди. І це настільки, знаєте, от що цікаво, давайте ми з вами невеличке опитування проведемо. От на вашу думку, який відсоток свіжопригнаних авто мають скручений пробіг? Напишіть, будь ласка, хто як думає. Якщо я правильно зрозуміла, страхова виплачує 100% вартості автомобіля після аварії в США. Юля, це вже, ну, вам воно не столь потрібно, факт того, що ви зрозумієте, що...
Дивіться, Юлія, якщо ви хочете більш детально вже про це все, то можемо з вами зателефонуватися, або ще тут, що Віктор мені дозволить перебити, я ще можу щось про це розказати.
Так. Тут от пишуть 100%, 70, 80%. Хто ще думає,
Ні, не 100% платять.
який відсоток?
Я хто там. Хто... А, це зараз вам пишуть на ваше питання про скручений пробіг.
Так, да, Діма, зараз секунду. Ще, будь ласка, люди, хто, на вашу думку, який відсоток свіжопригнаних авто, і давайте так по Європі, з Європи в Україну мають скручений пробіг? От в Україні ви там в Луцьку ходите на базарі, залежить, яка страхова. Щойно отримав.
Якщо по Європі, я думаю, це відсотків, ну, 40.
Ні, більше. Багато хто, от я з багатьма гравцями спілкуюся, то кажуть 90-95 цифри називають.
Можливо.
Причому це ті, хто реально в темі. Я думаю, мало, бо це Європа має каратися закон. Так, дивіться, в Європі то карається, але коли авто купляють, скажімо, в Німеччині, і по дорозі воно поки їде в Україні, стане на облік, от за той період його і скручують. То дивіться, усвідомте, більшість авто свіжопригнаних з Європи в Україну мають скручений пробіг. Більшість. А це нам про що говорить? А це нам говорить про те, що більшість гравців, які цим займаються, це недобросовісні гравці, вони обманюють своїх клієнтів. От вам. І от тепер задача з зірочкою знайти нормальних, не таких недобросовісних, а знайти нормальний раз, а по-друге, щоб вони вам пригнали нормальну машину два. Що ви чули за фірму Strong Auto? Тих фірм, їх є просто купа. От в Україні, скажімо, там, грубо кажучи, там, їх є 100, 200, 300 фірм. Ну, про всіх не можна чути там. Strong Auto, ну щось, не знаю, щось чув. Ви щось чули? Дмитро, ти чув щось?
Strong Auto, якщо чесно, не чув. Та дуже багато всіх, оце ж навіть якщо взяти OLX, як ті товариші, які мають срок, сидять з тюрми, дзвонять і задатки беруть так само з людей.
Ну, та їх...
Так само тут в Америці багато шахрайства, наприклад, посилки Amazon. Пам'ятаю, я колись як займався тут перевезенням, там меблями і так далі, мені хтось написав, ти чи можеш там забрати посилку і так далі, тобі дам адресу. Я кажу, скільки платите? Я кажу, ну там я розрахував, мені $100 було вигідно. А в ітозі це сидить якась людина з інвалідністю, просто здалеку, збирає якусь інформацію, знає, що там дорогий товар, пише з понтом вам, що це якась книгарня, чи що там таке, що це треба забрати звідти і відвезти десь їм, і типу їм відправити, за це платять. І отут от теж таке от, якби процвітає, хто, наприклад, того не знає, їм платять кошти, і він їде забирає, але по факту це можна отримати як кримінал вже, бо того, що ця посилка прийшла по адресі на той адрес Амазону, а вони їх забирають і типу відправляють ще десь кудись далі. Якщо там щось дороге, вони відкривають, продають.
Ну, то це просто крадіжка така.
Так само і фірм підставних багато, вони от відкривають, наприклад, дивляться, когось копіюють, або, наприклад, навіть самі комусь пишуть, розізнають інформацію. Ну, в кого як голова працює, кожен по-різному це все робить.
Ну так, да, ці аферисти, вони кожних півроку, кожен рік якісь нові схеми придумують, такі, що ще їх не було.
В них, да, в них постійно там такі схеми, що там
Я навіть вам скажу, от в мене там є. Так, ми в торгівлі, я там більше 10 років, то навіть інтернет-магазини розводять ну, там на ці посилки, забори, там не забори, там і так далі. От саме елементарно це, скажімо, замовляють там, скажімо, iPhone 15, там на новій пошті приходять, просто перевіряють, підкладають вам якийсь iPhone 10, щоб ніхто не бачив, або, наприклад, в долі менеджер нової пошти, і вони відмовляються, вам вертається назад там той 10 чи якийсь там, чи Xiaomi вернеться.
Китай приходить.
Які ви порадите з перевірених?
Ну так.
20, я думаю, мало, бо це Європа. Що ви чули за фірму? 21. Дивіться, це для вас відповідь, будь ласка. Я ж ну, не просто тут сижу. <laughs> Тож, дивіться, я вже 5 чи 7 років ми створюємо портал varta.ua, це біржа по пригону авто. Ми всіх виконавців запрошуємо до нас і кажемо, давайте працювати разом, давайте ви будете через варту приганяти авто, замовники вас будуть замовляти, ви приганяєте, потім ви будете обмінюватися відгуками, у вас буде свій рейтинг і так далі. І я вам єдине можу тільки тих рекомендувати, хто є на варті і хто вже має якісь позитивні відгуки. Але ще багато їх немає в нас, бо багато ніхто не хочуть іти. Знаєте чого? Не хочуть іти працювати через варту, бо вони підозрюють, вони розуміють, що вони десь чи хочуть вас намахати десь на грошах, чи хочуть, чи десь в термінах вам пообіцяють місяць, а вийде 3 місяці. Вони це розуміють, бо в них це системно відбувається, і вони розуміють, що ви потім напишете поганий відгук, і вони на варті не зможуть його видалити, і вся Україна про це буде знати. Тому не так вже багато є цих виконавців, ну але там зайдіть, подивіться, у нас є і по Європі фірми, які зареєстровані, і по США. Тому от якраз я...
Мені здається, в таких, вже договоріть, щоб я вас не перебивав.
Так. Ні, кажи, то ж я...
Ще мені здається, також проблема в людях, що вони от, наприклад, вже прийшли, їм там натрусили, а вони замість того, щоб ну, ще подумати, там, наприклад, пару днів когось запитати, та сама даже Америка, ну і коли розказують за місяць, це зовсім інший контингент, як за місяць, це взагалі неможливо, просто щоб навіть по швидкості цей корабль доплив. Ну, якби це ще залежить якби штатів. Тому навіть коли вам хтось щось таке розказує, от глядачі, які переглядають по Америці, якщо ви хочете замовити, хоча б просто перевіряйте інформацію, скільки це можливо.
Ні.
Той самий чат GPT зараз придумали, він також багато відповідей дасть, скільки взагалі триває.
Діман, дивись, я зустрічав, пишуть так от, 30-45 днів, Але, ну, типа, я розумію, що це саме доставка з порта в Америки в порт Литви. Я це розумію. Але вони так подають, ніби це весь комплекс послуг займе 30-45 днів. Розумієш? Оце, типу, от цьому якраз і
Ну, того, що потрібно, кожен етап питання, його потрібно обговорювати. От, наприклад, якщо мене хтось питає, я кажу, подзвоніть, я вам все поясню. Тобто задавайте питання конкретно на ваше питання, я вам дам відповідь.
Ми якраз зібралися для того, щоб
Тому що навіть хтось пише, скільки буде коштувати машину пригнати. Кожна машина грається на іншому аукціоні, яку комплектацію, наприклад, людина хоче. Це все важко тако з голови підрахувати. Це, наприклад, легше, коли людина напише, ну там, наприклад, шукає Nissan Rogue і так далі. І, наприклад, там 17 рік, такий-такий пробіг. Я вже шукаю, дивлюся, ага, вона, наприклад, буде їхати з Флориди, я знаю, з Флориди доставка моря там 800 баксів.
Добре, Діма, секунду.
А якщо, наприклад, з Каліфорнії, півтори.
Діма, тут про Європу просто питаються, то це, я так зрозумів, питання до мене. 21 питається: дякую, мене цікавить Європа. Дивіться, щодо Європи подібна історія, просто там є інші ризики, там ви маєте на увазі, от дивіться, по Європі в нас якраз більше є виконавців, ніж по США. Бо якось так ще там 20-21 рік так склалося, що і в нас фокус був більше по Європі, ніж по США. І з Європи там був період, що ми брали від кожного цього гроші. Ну, з Європи можна за тиждень, за два пригнати. І, ну, коротше, це був якийсь швид так. Для нас це було краще на той момент Європа. То дивіться по Європі. Для початку усвідомте, що ви по-любому будете стикатися з завдатками. Іноді навіть ви будете стикатися з тим, що ви будете чужій незнайомій людині давати або якось пересилати і так далі. Тому подумайте, чи ви хочете піти на ці ризики. Просто якщо все, треба все правильно грамотно оформити. Не давайте завдатки, якщо просто вам дають розписку. Там я такий-то, такий-то, там.
Або по знайомих, по знайомих, можливо.
Да, такі, тобто ми якраз наполягаємо, я вам можу навіть зразок договор дати, бо ми свого часу колись наймали юристів, і вони нам склали договір між замовником і виконавцем, такий ніби як зразок. І ви можете цей договір, там якраз там все, там пакет документів, там і акт прийому передачі авто, і акт прийому передачі коштів. І оце якраз ви можете використати, щоб не просту розписку, коли ви даєте завдаток, а повноцінний договір взяти, юридично правильно оформлений, його оформити з тою людиною, коли ви будете завдатки давати. І тоді, хоча б, якщо вас кинуть, то ви хоча б з цим підете в суд і зможете реально відсуджувати, тому що розписку будь-який адвокат порве як тузик тряпку в суді. Тому на розписку не надійтесь. Це перша історія. Але майте на увазі, що з Європи, як зазвичай відбувається. Спочатку ви даєте, наприклад, 400, 500, 700 там, чи 1000 доларів перший завдаток.
І, в принципі, якщо недорога машина, вам можуть її пригнати, решту заплатите при отриманні. Але все одно ви будете, якщо ви не виїзний, не поїдете з ними, то ви будете машину купувати по фотографіям і по відео. То до цього також готуйтеся. Я, ну, це, дивіться, я вам про мінуси скажу, але плюси з Європи такі, що можна знайти кращий стан, ніж в Україні. І можна і з набагато меншим пробігом, з реальним пробігом можна знайти. Бо, нагадаю, в Україні більшість авто з Європи мають скручений пробіг. Добре, Дмитро, дивись, я просто...
Наприклад,
Давай ти розкажи.
наприклад, от ще скажу.
Давай.
Ще хочу додати. От, наприклад, є ось зараз так само з'явилось, от, наприклад, Віктор допомагає, як безпечно скласти угоду, а також з'явилися оті підборщики. Я рахую, наприклад, якщо людина шукає перед покупкою там автомобіль в районі від 10 до 15 тисяч доларів, так можна вже ж не пожаліти, дати тих 200 баксів і просто перевірити автомобіль. Так само ж, коли електрик підключається, він бачить в блоках пробіг і так далі. І кожне авто якби можна перевірити. Так само по стану автомобіля видно, чи вона кручена, чи не кручена.
Так, Дмитро, давай, бо дивися, я коли відключаюся, то в мене поганий зв'язок, потім жінка не може цих відео використати, то давай ми ще з тобою поспілкуємося, я, ну, тебе відключу, я підключу знову мікрофон. Ну, не зв'язок поганий, а звук, бо в мене тут ехо, кімната пуста і ехо йде. Що ще розкажеш, які там в тебе ще були до тебе питання сьогодні?
Ага, добре. Ну, Юлія в основному питала за ці аукціони. Ну, так ось, чому попадає автомобіль на аукціон? Тут взагалі є багато різних якби варіантів. Є, що автомобіль, наприклад, не попадає на аукціон, тому що власник, який попав на ньому в ДТП, він його забрав. І, наприклад, в машини залишається той самий статус, як тут є Clean Title, Salvage Title і Rebuild Title. Clean Title – це автомобіль має чистий титул, коли він ніколи не попадав якби в аварію. Але коли машина попала в аварію, наприклад, і попадає на аукціон, то вже запис по Carfax може бути, що вона була бита, а насправді титул, типу, ще чистий. Ну, але це більше вже до Америки, якби тут стосується на цей ринок. Ну, я би не сказав би, що в Америці продається дешево. Це я би сказав би, що в Україні продається дорого, тому що тут в Америці, наприклад, автомобіль можна купити за місяць, за два можна на нього заробити, на ньому, типу, тут їздити в гарному якомусь стані. Якби непогане авто можна взяти, там, от Audi A4 тут коштує, якщо з рук купляти, від 4500 доларів до 7 тисяч. Це залежить, який рік і пробіг. Ну, типу, це я беру з 2012 максимум по 15. А аукціон це зовсім інший, якби, як сказати, такий самий маркетплейс, типу, як Віктора сайт.
І там вже автомобілі граються по ціні від пошкоджень, від пробігу, від року та від комплектації автомобіля, від двигуна і так далі. Також не всі автомобілі мають попит в Америці, наприклад, німецький сегмент марки Volkswagen, у нас BMW, Mercedes ну і так далі, тому що в Штатах також не є весь німецький сегмент. Тобто, наприклад, от такі автомобілі в Америці мають малий попит. І, наприклад, ось такі автомобілі на аукціонах граються дешевше. Там тільки буде конкуренція вже з Україною або з Європою, або, наприклад, з Грузією.
Мгм.
Тому ось так, якщо там ще в когось є якісь питання, то...
Да, я, до речі, якраз хочу для людей сказати. Шановні глядачі, хто приєднався, хто не знає, про що тут мова, то ми спілкуємося тут про покупку авто з Європи, США в Україну. І в нас зараз на зв'язку Діма з Сакраменто, він зараз в Америці, от якраз в дорозі. Він займається підбором авто в Америці і може вам підібрати авто. Тому, якщо ви плануєте хтось найближчим часом купувати авто з США чи з Європи, ну по США, от якраз до Діми, можете писати свої запитання, щось порадимо, щось порекомендуємо, можливо, якийсь інсайтик вам скажемо, можливо, на щось відкриємо очі.
Так, і незабаром от, також от я готовий підключитися до Віктора, співпрацювати через варту. За ФОП мені мало дати відповідь, але я цим займаюся, тільки як він буде, я пришлю, ми з вами пройдемо верифікацію, і я готовий співпрацювати також тудою і збирати рейтинг. Чим кращий рейтинг, тим більше клієнтів.
Так. Я ще давайте додамо, якщо нові люди приєдналися, всі ви знаєте, що таке букінг. Це додаток, де, ну, в принципі, якщо ви знаєте, то давайте так.
Для подорожі.
Я створюю таку саму історію, тільки в сфері пригону авто. Тобто, я би, ну, картинка з майбутнього, що ви собі хочете купити авто, наприклад, США, ви заходите, відбираєте по рейтингу, по відгуках виконавця, чи по Україні, чи конкретно в вашому місті, там Вінниця, Київ, Львів, там, ви відбираєте, бачите, ага, ці хлопці добре працюють, ці хлопці погано працюють, тут погані відгуки. Ви собі відбираєте, через варту проводите, можливо, навіть і завдатки через варту оплачуєте. І таким чином вони вже будуть старатися бути, вони будуть боротися між собою за рейтинг, вони будуть надавати для вас кращу послугу, ніж без варти. І таким чином ми будемо покращувати весь всеукраїнський ринок пригону авто. Ходить мова, що військовим з нового року скасовують пільги військовим. Я не знаю, не чув. Я чув, що з нового року не буде вже пільги на електроавтомобілі, на розмитнення. Ну, що буде тепер розмитнення.
30% від вартості буде на електро.
А за військових пільги я не чув. Знову ж таки, які пільги? Зараз єдиний варіант – це через фонд без розмитнення. То я щось сумніваюся.
Цього ніхто не зробить, того що і так скільки цих є розводіл, заганяють ці машини, вони до частин не доходять. Коли я ще був в Польщі, також там допомагали на армію, воно заїжджало через частину, до когось не доїжджало, ще щось. Якщо зроблять військовим пільги, скасування, то ви представте, скільки автомобілів будуть просто шукати військових, це почнеться корупція і так далі, просто буде заганятися на дуже багатьох всяких різних людей, митнитися, машина буде заїжджати по халяві.
Ну, знову ж таки, це ми маленькі люди, ми про це не знаємо, тому що вони там придумають в тій Верховній Раді, це, ну, що ми можемо.
Я якби з логічної точки зору думаю, що це, ну, просто не ведуть.
Слухай, з логічної точки зору Путін на нас не мав нападати, типа, бачиш, але дурне напало.
Ну, це да, на жаль.
Ну, так що тут багато чого, типа, знаєш, нелогічного відбувається в світі.
Ну так, але таким якби поглядом дивитись, ну, це якби моя думка, просто я її висловив.
Поняв. Давайте ще раз, хто планує купувати авто найближчим часом, можливо, маєте якісь питання, у нас на зв'язку прямий ефір, на зв'язку людина з Америки, займається підбором авто, Дмитро, Сакраменто, Каліфорнія. То якщо у вас є якісь питання, ставте по авто США. Тут написали Касонго, я не розумію, що це таке. Юзер 1803, дякую, будь ласка.
Я теж не розумію, що касонго значить.
Можливо, ще щось по Європі, 21. Питайтеся. До речі, якщо ви плануєте авто з Європи, ну чи з США, але по Європі, то створіть замовлення на сайті varta.ua, ми його опрацюємо, зробимо розсилку для виконавців. У нас, до речі, є люди і в Німеччині, і от є от в Польщі люди, які зі Швеції приганяють. Є от вчора ми спілкувалися, із Фінляндії можуть пригнати. Звісно, Німеччина, Нідерланди – це, ну, це саме популярні країни, де приганяють. То в нас є виконавці, які з цих країн можуть пригнати вам авто. Створюйте замовлення, проводьте це замовлення через Варту, тоді більше шансів, що вас не розведуть, не підставлять, не кинуть. Тому, якщо у вас є питання, то пишіть, якраз поки що Діма на зв'язку, то поспілкуємося.
Да. А мені потім, можливо, ту верифікацію приймуть, то тоді вже буде, можливо, воно налаштується, я спробую ще десь пізніше сам включити live-трансляцію, розібратися з тим, щоб ми могли з вами, наприклад, в подальшому часі, якщо будемо спілкуватися, щоб я виходив так, як вчора Олександр був з Дортмунда на великий екран.
Да, Дмитро, я тобі якраз хотів сказати, що дивися, який момент. Давай ми з тобою. Я взагалі, знаєш, що планую і так і хочу робити. Я хочу таким чином приєднувати людей до трансляцій. І от ми, дивися, вчора була в мене live ефір був 3 години, але останню годину ми з Сашою спілкувалися, він був наполовину екрану, і ми сьогодні з дружиною взяли, відрізали перших 2 години, вирізали строго з ним інтерв'ю. І ми оформили, я якраз написав, ми В нас є окремий YouTube канал для таких інтерв'ю буде. І я пишу, написав, як його фірма називається, написав, що він там з міста Дортмунд, і написав, що він займається підбором авто, викупом авто з аукціонів Німеччини. І я зробив такий ніби своєрідне невеличке інтерв'ю в нього взяв. І закинули ми на YouTube канал Варти. І таким чином я планую зараз найближче, ну там найближчим часом всіх людей, всіх, хто хоче, бажаючих, буду брати таке невеличке інтерв'ю, тільки щоб на весь екран було, а не так, як ти зараз.
Да, я цим займусь, так само і ФОП в процесі все буде.
Да, то ми якраз з тобою ще маємо таке зробити.
Я ні разу не включав трансляції, того і воно мене не пускає. Все буде виконано.
Добре, Діма, то давай тоді я вже приєднаю, включу мікрофон, а тебе відключу.
Да, все тоді, я від вас тоді відключаюсь.
Щоб в мене був звук нормальний.
Гарної вам трансляції, гарного вам вечора, а я тоді буду далі подорожувати, тому що маю ще кілька дзвінків.
Дякую, дякую. Все, щасливої дороги тобі.
Все тоді, до побачення, дякую.